Добрий ранок, мої хороші. Давайте ми подивимось, хто нас вже чекає. А чекає нас наш дзвоник. Він хоче дізнатися, який же у вас сьогодні настрій, чи все у вас добре. Ану, подивіться, який смайлик вам подобається більше.
Весны.
Веселий. Ну, тобто у вас гарний настрій. Тепер треба привітатися з віршиком. Можна повторювати слова за віршиком.
О, мама!
Так, зараз. Давайте.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!
Доброго ранку, доброго дня. Отже, малята, вітатися треба і вранці, і вдень, і ввечері, для того, щоб у нас був гарний настрій. А тепер дивіться, куди ми з вами відправимося. Нікітка, подивись, будь ласочка, на екран. А відправляємося ми з вами в країну Звукляндії. Це така дивовижна країна, що там може йти і дощик, і світити сонечко.
О,
Отже, вона нас запрошує пограти в гру «Сонечко та дощик». Коли ви почуєте веселу музику, дивіться, ось таку.
я люблю.
Вам потрібно встати зі стільчиків, пострибати, потанцювати, побігати, походити.
Мама.
А якщо ви почуєте ось такий звук, дощик пішов, треба швиденько сідати на стільчики і закриватися, щоб не намокнути.
Мама.
Домовилися? Починаємо грати?
Да.
Отже, слухаємо.
Да.
Можна танцювати. Мішенька, давай, сонце, потанцюй.
Ух ти, дітки, а зараз що? Швиденько сідаємо, сідаємо, закриваємося. Молодці, заховалися, всі встигли, добре. А тепер знову гуляємо. Ух ти, знов дощик пішов, швиденько, швиденько, Нікіта, ховайся, ховайся. Так, молодці, ну давайте ще раз. Так, зараз я зупиню. Ух ти, музика знову. Знову дощик. Сідаємо швиденько, швиденько. <laughs> Молодці. Молодці, ви були дуже уважні. Йдемо далі. Йдемо далі. Ой, нас зустрічає наш дідусь, звуковичок. І в нього сопілочка, пам'ятаєте, вона такі різні звуки видає. І він хоче, щоб ви відгадали, що ж це за звук такий. Ану, послухайте. Що це за звук?
Кузнечик.
Ну, давайте ще послухаємо. Не здогадалися, що це?
Птички.
Це бубон. <laughs> Він так грає. От якщо ви ходили до садочку, у нас була ранкова гімнастика завжди з бубном. Добре, а це що за звук? Ану, послухайте.
Маленька.
Хто це, дітки? Дитинка плаче маленька, так. А це? Що це?
Маленька. Смеется.
Так, хтось сміється. А ви вмієте сміятися?
Да.
Ану, посмійтеся. <laughs> Молодці, супер. Йдемо далі. Ой, дивіться, а тепер осінній листочок хоче, щоб ви з ним погралися. Треба на нього подути, але не просто так, а з такими звуками. Фу! Фу! Якщо погано мене чути, хай вам матуся допоможе ці звуки вимовити. Вони написані на екрані. Ну що, готові погратися?
Да.
Давайте, 3, 4, дуємо. Фу, полетів листочок. А давайте ще раз. Фу, як відлітає добре. Давайте ще разочок. І фу. <laughs> Молодці, погралися. А тепер, ой, дивіться, знайомтеся. Дівчинка, Нікітка, Нікітка, послухай, Нікіта, це дівчинка Оля. Вона дуже любить їсти цукерки, тістечка солоденькі, і в неї розболівся зуб. І вона ось так плаче. О! Малятка, а хто запам'ятав, як дівчинку звали?
Оля.
Оля. А що з нею трапилося?
Зуба. Болит.
Зуб заболів. А який звук вона видавала?
У.
О! Малята, подивіться, коли ми видаємо звук О, у нас ротик відкритий, і ми можемо співати пісеньку. Ану, візьміть дзеркальце, якщо у вас є, подивіться на ротик свій, як він співає звук О. О! Давайте заспіваємо всі разом. О! Бачите, дітки, як у нас ротик співає і нічого йому не заважає. Не зубки, не губки і не язичок. Такі звуки, які вміють співати, ми називаємо голосні. Повторіть, будь ласка. Голосні. Нікіта, повтори.
Голосний.
Голосні. А тепер давайте ми пригадаємо, на минулому занятті у нас була корівка Маня. Який вона звук видавала, Нікіта? М, М, М.
М.
Подивіться, коли ми видавали звук М, у нас був закритий ротик, і ми не могли співати. І такі звуки у нас називаються приголосні. Скажіть, будь ласка, приголосні. А звук Олі, о, він співає. І ми називаємо його голосний. Голосний. Отже, які різні звуки бувають в нашій мові.
Голосний.
Малятка, звук О ми можемо промовити О і почути.
Голосний. Голосний.
А щоб побачити, що нам потрібно, малята?
Ухо.
Буквочка нам потрібна. Треба, щоб звук одягнув платячко. І у нас виходить буква, знайомтеся. Ось вона яка, буквочка О. Подивіться, на що ж вона схожа?
На солнце.
На сонечко, а ще на що?
Да.
На ноль.
На бублик схоже, так?
Чувак.
Послухайте віршика. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Вона дійсно схожа на обручик і може котитися. А давайте ми її зобразимо. Можна її намалювати ось так, як я. А можна викласти з чогось, якщо у вас щось є. Ану, малята, давайте.
Так.
Можна намалювати, а можна викласти.
Я сказала, я так. Получается.
Так, я бачу, Денис молодець, малює, молодчинка. І Нікітка намалював. Міша малює буквочку О.
Да.
Молодчинка, молодець. Яку ви буквочку написали, дітки?
Ноль.
Ні, не ноль. Ноль – це цифра. А ми пишемо букву О.
О.
Якщо ви забули, пригадайте дівчинку Олю, у якій болів зубчик. І в неї такий звук виходив. О! Молодці, малята. Ну що, а тепер можна же і порухатися, насправді. Давайте зробимо руханку. О, у нас сьогодні руханка космічна. Молодці, малята, ви були справжні космонавти. Ще хто там у нас був сьогодні? Не космонавт, а інопланетянин, так, малятка? Добре. Ой, дивіться, оце півник великий, а це маленький. Півник великий кричить дуже голосно. Як він кричить?
Это ноль.
Ану покричіть, як півник великий. Кукаріку! Ану голосно, голосно давайте.
9.
Так, а маленький тихіше кричить. А ну давайте тихо покричимо, ну, промовимо. Кукаріку.
Кукареку.
А тепер як великий давайте, голосно. Ану.
Кукайку!
О, молодчинка. А тепер як маленький, тихіше. Кукаріку. <laughs> Бачите, ми можемо промовляти звуки голосно, а можемо тихо. А тепер давайте ми спробуємо зробити гімнастику і поставимо ротик так, мов би ми промовляємо звук О. Ану, зробіть ось так. Молодець, Дениска. Ану, зроби, Нікітка.
О,
Так, а Міша теж робить?
я просто сонная.
Сонний, <laughs> я зрозуміла. Молодці, малята. А тепер наш дідусь-звуковичок хоче, щоб ви зловили звук О, і вам знадобляться долоньки. Вмієте плескати в долоньки? Так, якщо ви почуєте звук О, одразу плескаємо в долоньки, добре? А якщо інший звук, не треба плескати. Готові? Давайте.
А.
А, М, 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 О.
О.
Молодчинка, Денис, уважний. Нікіта, ти слухаєш? Давайте ще. І.
И.
О. Молодці, супер. Давайте ще разочок. Ж, Ж, М, М, С, Т, О.
Н. Н. М. М. О.
Молодці, супер. Ви дуже уважні. Ой, дивіться, до нас прийшов рюкзачок. Він нам приніс предмети, які ми будемо називати словами. Але не просто називати слова, а називати їх так, щоб почути наш звук О.
Мам. Ай.
Хто це, малята?
Вау!
Чайка.
Це сорока. А давайте промовимо це слово так, щоб почути пісеньку О. Давайте.
На солнце.
Сорока.
Не бывает.
Давайте ще раз. Сорока. Бачите, як ми відчуваємо звук О в цьому слові? А це хто такий?
Солнышко.
Ні.
Колобок!
Колобок. Давайте ми і це слово промовимо так, щоб почути звук О. Колобок. Ану, Денис, промов слово так, щоб почути звук О. Ану.
Молодець. Ану, Нікіта, спробуй промовити це слово так, щоб було О чутно. Давай. Колобо.
О.
Так, чую твою О, молодчинка. А це що?
Круг.
Обруч. Давайте скажемо обруч.
О. О.
Обруч. Молодчинка, Міша. А це хто такий?
О.
Рак. А там є О?
Нет.
Рак. Ні. О, бачите, він втік. <laughs> Він попав до нас неправильно. Його тут не може бути, тому що в нього немає О. Так? Молодці, малята.
Да.
Ой, дивіться, у нас сьогодні іменинниця. Яка ж буква у нас сьогодні іменинниця? Хто запам'ятав?
У.
О, так. І вона чекає від вас малюнки, подарунки. Треба намалювати предмети, в назвах яких є звук О. А давайте подивимось відео, що ж можна намалювати.
Абетка першосвіт. Літера О. Звук О. О. Орел.
Орел теж можна намалювати.
Літера О. Звук О. О. Острів.
Острів.
Літера О. Звук О. О. Один.
Один.
Літера О. Звук О. О. Оса. Літера О. Звук О. О. Окуляри. Літера О. Звук О.
Отже, малятка, ви запам'ятали, які предмети можна намалювати для нашої іменинниці?
Запам'ятав.
А що ви хочете намалювати? Що вам більш сподобалося?
Осто.
Аша.
Оса, клас! А кому сподобався острів?
Нет, это
Може, цілий малюнок намалювати, острів, там різні тваринки може бути, і навіть може бути орел і сорока, в яких теж є звук О.
Тоже хочу.
Отже, наш дзвоник хоче вас запитати, яку буквочку, який звук ми сьогодні вчили? Хто запам'ятав?
Буквочка і звук О. Малята, ви запам'ятали, що цей звук можна співати? І він називається голосний.
Да.
Ну що, наш дзвоник з вами прощається, каже вам до побачення, пока-пока. Попрощайтесь з нашим дзвоником.
Па.
Пока. Ну що, та вам сподобалася подорож Звукляндією? Ну, чекаю від вас малюнків, і буквочка О теж дуже-дуже чекає.
Да.
Можна намалювати, можна зліпити, так?
Чуть-чуть.
Ну все, тоді до побачення, на все добре, пока-пока, малята.
Пока.